На варті здоров'я Івано-Франківська міська дитяча лікарня безкоштовно надає амбулаторну реабілітаційну допомогу пацієнтам до 18 років. У січні цього року закладу вдалося укласти з НСЗУ договір на відповідний пакет послуг. Він, каже директорка лікарні, включає в себе реабілітацію захворювань, які найпоширеніші серед дітей та молоді.
У зв'язку з тим, що діти мало активно рухаються, більше сидять із комп'ютерами, більше працюють в гаджетах, тобто фізичні якісь навантаження у них не такі, які би мали бути для діток у такому віці. І, звичайно, отримують ту чи іншу проблему зі сторони опорно-рухового апарату найчастіше, або зі сторони нервової системи. Це сколіоз, це плоскостопість, це кіфози, лордози, це є любі захворювання опорно-рухового апарату, а також нервової системи, що пов'язано із відставанням розвитку, психічним розвитком. У нас є спеціалісти-логопеди, у нас є психологи, які працюють з цими дітьми, які отримують комплекс послуг реабілітаційних, фізичних терапевтів, ерготерапевтів. У нас є лікувальне плавання, масажисти, у нас є різні системи для реабілітації.
Безкоштовно у лікарні раніше надавали реабілітаційні послуги лише дітям до 3 років, які передчасно народилися або мають вроджені захворювання. Продовжили цей пакет допомоги у лікарні і цьогоріч. Це, переконані батьки, допомагає вчасно виявити у малюків проблеми і ефективніше їх вилікувати.
Треба вчасно обстежуватись, щоб лікарі щось, якщо не так, щось помітили та своєчасно доповіли вам. Ось мені сьогодні виписала лікар масаж, будемо ходити робити. А так до цього було все добре.
Наразі на обліку у лікарні знаходиться майже 300 діток до 3-річного віку, яким надають допомогу. Перед тим, як проходити реабілітацію, медики проводять маленьким пацієнтам повне обстеження і на його основі призначають курс лікування.
Ми реабілітовуємо два рази на рік. Це є курс реабілітаційних заходів, які включають консультування всіх спеціалістів – невролога, ортопеда, офтальмолога, педіатра, імунолога, дерматолога, алерголога. Тобто при потребі призначається консультація даних спеціалістів. Це проводиться курс масажної реабілітації, ерготерапії, тобто адаптування дітей відповідного віку до побуту, до засобів життя.
Для того, щоб скористатися реабілітаційними послугами, необхідно отримати направлення від педіатра чи сімейного лікаря, а потім записатись на прийом у приймальній, рецепції чи кабінеті безпосередньо. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.